Бажаю вам здоров'я та запрошую до розмови на тему «Як виділяються непотрібні речовини з організму людини?». Пригадаємо, що таке імунітет та які є рівні захисту організму, як побудована імунна система людини, які є види імунітету, що містять вакцини. Під час сьогоднішньої теми дізнаємось, які органи виділяють шкідливі речовини з нашого тіла, що таке виділення і яка будова видільної системи людини. Людина є здоровою лише тоді, коли є здоровими її нирки. Це твердження стародавніх грецьких медиків. Ми вдихаємо повітря, їмо кілька разів на день. Так наш організм отримує кисень і поживні речовини, які кров транспортує до клітин, щоб вони могли виконувати свої функції, а ми – читати, сміятися, бігати, навчатися, дружити і багато іншого, словом, жити. У клітинах при цьому утворюються продукти обміну речовин, сполуки, які не можуть бути використані або шкідливі. Ці речовини забирає від кожної нашої клітини кров. Але вона ж не сміттєзвалище. Ви вже знаєте, що в неї є інші важливі функції. І тут на допомогу приходять інші органи, через які ці речовини виділяються назовні. Без цього наш організм опинився б у критичній ситуації, захворів і не міг би існувати. Розглянемо ці органи, які виділяють непотрібні речовини з нашого організму. Шкіра виділяє піт, товста кишка – кал, нирки виділяють сечу, легені – вуглекислий газ і леткі речовини, печінка – шкідливі речовини. Виділення – це дуже важливий процес для організму. Завдяки йому видаляються продукти обміну речовин, знешкоджуються отруйні речовини, а також підтримується стабільний склад внутрішнього середовища організму. Неприємних несподіванок, різних змін, засмічення ніхто не любить. Наше тіло у цьому не виняток. Найбільша частина продуктів обміну виділяється завдяки сечовидільній системі. Вона має наступну будову. Складається з таких парних органів, як нирки та сечоводи, а також непарними органами є сечовий міхур і сечівник. Нирки – це головні парні органи видільної системи людини, що розташовані по обидва боки від хребта. Нирки складаються з мільйонів мікроскопічних капілярних ниркових клубочків та канальців. За одну хвилину через нирки проходить одна тисяча дві сотні мілілітрів крові, яка фільтрується в клубочках. Після цього в канальцях вибірково всмоктується назад вода та інші речовини. Робота нирок залежить від часу доби. Вночі сповільнюється, положення тіла перебуває в горизонтальному положенні і посилюється, коли перебуває у вертикальному. У нормі за добу виділяється півтора літра сечі.
Структура тканини нирки має особливу будову. Це нефрон. Структурно-функціональна одиниця нирки, що складається з системи звивистих і прямих епітеліальних канальців, які починаються від кожного ниркового тільця. У нирках відбувається процес фільтрації крові. Завдяки цьому з неї забираються шкідливі і непотрібні речовини, які у складі сечі потрапляють у сечовий міхур, звідти згодом виділяються назовні. Очищена кров знову потрапляє в кровоносну систему. Для того, як відбувається процес фільтрації, можна провести ось таке дослідження, що демонструє процес фільтрації крові нирками, моделювання цього процесу. Для цього знадобиться два прозорих пластикових стакани по нуль цілих п'ять десятих літра, три одноразові фільтри для кави, вода, пісок, камінці різного розміру, дрібний гравій, кукурудзяний крохмаль та йод. Що потрібно робити? Потрібно приготувати у першому пластиковому стакані суміш. Налий пів стакана води, додай дві чайні ложки дрібного гравію, одну чайну ложку піску, половину ложки кукурудзяного крохмалю та кілька крапель йоду, так, щоб вода забарвилася в синій колір. Помісти три фільтри для кави в один інший і зафіксуй на верхньому краї другого пластикового стакана. Акуратно перелий суміш з першого стакана, помішуючи ложкою, щоб на дні не залишилося гравію чи піску. Якого кольору стала рідина у другому стакані? Куди ти перелив суміш, профільтрував? Як ти думаєш? Як це дослідження допомогло тобі зрозуміти роботу нирок? Нирки – це фільтри нашого організму. Основне їхнє значення – виводити з крові токсини і зайву рідину. Нирки також допомагають підтримувати кислотно-лужний баланс, контролювати артеріальний тиск, виробляти еритроцити і підтримувати міцність кісток. Центр громадського здоров'я радить дотримуватись таких порад. Перша. Регулярно вимірюйте рівень цукру в крові. Контролюйте свій артеріальний тиск. Дотримуйтесь здорового способу життя, їжте здорову їжу, будьте фізично активними, стежте за вагою, не куріть. Приймайте ліки не лиш, лише за призначенням лікаря та не займайтеся самолікуванням. Підтримуйте здоровий баланс рідини. Дотримуючись цих порад, ваші нирки будуть в нормі. До нирок приєднуються сечоводи. Це парні циліндричні трубки з внутрішнім діаметром чотири-дев'ять міліметрів, завдовжки тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Сечоводи з'єднані З'єднують нирки із сечовим міхуром. Виконуючи функцію відведення сечі, сечовід, починаючись від ниркової миски, продовжується по задній стінці черевної порожнини донизу, це черевна частина. Потім спускається в порожнину малого тазу, тазова частина, де, досягши дна сечового міхура, переходить через його стінку навскізь і відкривається щілиноподібним отвором у порожнину сечового міхура. Сечовід має три фізіологічних звуження біля виходу з ниркової миски, на рівні переходу до порожнини малого таза та біля входу в сечовий міхур. Сечовий міхур – це непарний порожнистий м'язовий орган видільної системи, який лежить у передній частині порожнини малого таза і служить для накопичення витікаючої з нирок сечі і періодичного її виведення через сечовипускальний канал. Сечовий міхур вміщує від двохсот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти мілілітрів сечі, у чоловіків дещо більше, ніж у жінок. Стінки сечового міхура мають здатність розтягуватись і скорочуватись. Частота сечовипускання у дорослої людини має бути не менше чотирьох разів на добу та не повинна перевищувати сім-вісім разів на добу. І закінчується сечовидільна система сечовипускальним каналом або сечу-, сечівником. Це непарний порожнистий орган хребетних тварин, що слугує для виведення сечі з організму, сполучає сечовий міхур з зовнішнім середовищем. Узагальнимо. У клітинах утворюються продукти обміну речовин, сполуки, які не можуть бути використані або шкідливі. Ці речовини забирає від кожної нашої клітини кров. Вони виділяються назовні завдяки таким органам, як легені, шкіра, товста кишка, печінка, нирки. Виділення – дуже важливий процес для організму. Завдяки йому виділяються продукти обміну речовин, знешкоджуються отруйні речовини, а також підтримується стабільний склад внутрішнього середовища організму. Найбільша частина продуктів обміну видаляється завдяки сечовидільній системі, до складу якої входять нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Проведемо хвилинку відпочинку. Придумайте цікаву казку про життя нирок та презентуйте її своїм однокласникам. Домашнє завдання. Опрацювати тему, як виділяються непотрібні речовини з організму людини. Бережіть своє здоров'я. Бувайте!